Приїхав оглянути оцей Renault Master дві тисячі двадцятого року, сто сорок п'ять тисяч пробігу. Ну і зі слів продавця, класна машина, супер стан. Ну, бачу вже, що вона ніяк не супер. Відразу бачимо, що немає оцеї вставочки. Чогось неї совали, значить, на крючку. Тут бачимо вм'ятину. Далі тут стирається, дурниця. Лобове скло не тріскане, камінцями не оббито, швидко не їздила. І нічого в цьому доброго немає, бо їздила вона по місту в міському режимі. Резина передня поганенька зовсім, як бачите. Всередині трупачок такий він. Вон позализано все. Педалі вон які вишворене. Ну ладно, почиститься, але тут дірка, там пропалене, кермо лисе. Їздила ця машина по місту. Все брудне, страшне. Тут більш-менш ця сторона. Да, ліва сторона рівна. Заведемо. Мінус, виїзд, мінус. Завели машину, мотор робить ніби непогано. Від гризунів ці встановлені відлякувачі. Так, рідина прозора, в нормі рівень. Тут нічого цікавого нема. Те саме і там. Ніхто не підготовлював, не мив. Брудне, погризене. Може, гризунами, не знаю, та резина погризена. Двигун робить добре, але таке воно страшне. Ну, страшне як, помиється. Дурниць. Так, на сто двадцять тисяч був сервіс тут. Нічого не крутилося спереді. Капот не відкручувався, крила не відкручувались. Ззаді стан непоганий. Одна вм'ятина у нас і все. Бампер не потовчений. Фонарі теж цілі. Обидва. Знизу Ну нічого, непогано виглядає знизу. Всередині нічим не був застелений, повидряпано, але боки не потовчені. Двері трохи потовчені знизу. От так він в буді виглядає. Тут трохи нічим не застелена підлога. Так, вперед. Фари не піскоструєні. Камінцями нікель не оббитий. Повспучувався тут нікель. Заглушки нема. За захистом нічого не видно. Не тих це сто тридцять п'ять тисяч, що хотілося б. Це не на дальняк сто тридцять п'ять тисяч. Потерте, неохайно в салоні. Пропалена дірка. Таке кермо. Так, ну що, давайте проїдемося. Так, ну, на трасу я не поїду без номерів. От тут перевірю на плацу. Так, ну і передачі давайте всі перевіримо. Їде. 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 Передачі працюють всі. Парктроніки працюють.
Ну, знімати неудобно самому і їхати. Коротше, наскільки я перевірив, все працює. Наскільки можна тут було перевірити. Так, зараз заглушимо, перевіримо батарею, чи вона дихає ще. Вона мала би зарядитись. Да, все працює, заводиться. Робимо комп'ютерну діагностику. Проскануємо всі помилки на наявність. Сів біля мене.
اثنعش خمسة يعني هلا خلص.
Як бачите, продавець дивиться, щоб я не записав яку помилку спеціально.
اه okay.
Не хотів давати.
اه فهمت عليك. طيب وبدنا نرجع نعبيها.
Не всі, далеко не всі дозволяють комп'ютерну діагностику.
طيب طيب الشغل بس أوصل بالليل على السبعة ثمانية في دق لك.
Система просканована, видаляю помилки і подивимось, що там залишиться після видалення. От система впрыска не видаляється і AdBlue теж не видаляється.
Так.
Розгорнув от ці дві помилки. Ну що, ну, мене гонять звідси вже і так. Треба розбиратися. Не дають мені навіть доробити огляд.
Не буду ще
От вже все. Паркує машину назад і все. Хорош, каже. Приїхали вже обидва напарники з цього автохаусу, ну і все. Коротше кажучи, я не радив би цю машину. Да, її можна підчистити, вичистити, але ж я знаю, як шукали цю машину. Знайшли її тому, що вона з невеликим пробігом, сто тридцять, там, сто сорок тисяч, звісно, хочеться з малим пробігом, але не в нижньому сегменті цін буває класна машина і малий пробіг. Все, огляд закінчено і машина не купується. І правильно робить замовник огляду. Я теж йому не раджу купувати цю машину. Так, її можна там підготувати, буде вона чистенька, блистіти, але <laughs> блистітиме вона недовго. Так собі машина. Не за такі гроші купують такі машини. Все, поїхав я далі. Поїхав ще один огляд і додому.